Доброго ранку, колеги. Ми розпочинаємо, традиційно розпочинаємо серію брифінгів стосовно дня голосування і починає традиційно, знову ж таки, починає цю серію брифінгів голова Центральної виборчої комісії Тетяна Володимирівна Сліпачук. Пані Тетяно, вам слово.
Доброго ранку всім. Сьогодні дійсно дуже важливий день, і сьогодні країна наша з вами має вирішити і обрати собі президента. Я думаю, що ми всі зрозуміємо, що прийти і проголосувати – це дійсно не просто момент у житті. І для того, щоб наші виборці могли це зробити, Центральна виборча комісія намагалася забезпечити всі необхідні складові виборчого процесу. Вони і нами зроблені, ми вклали багато зусиль для того, і е, ми будемо і надалі стояти на сторожі прав і інтересів наших виборців, для того, щоб вони мали можливість виконати свій громадянський обов'язок, в тому числі з впевненістю, що їх голоси будуть належним чином враховані. За цей дуже незначний проміжок часу з тридцять першого березня до двадцять першого квітня було зроблено дуже багато речей. Були дуже серйозні виклики, пов'язані з формуванням дільничних виборчих комісій, пов'язані з заполітизованою полемікою навколо дебатів. Але я думаю, що ми з вами це подолали, і зараз дуже важливо заспокоїтись, зосередитися на тому, що треба зробити вибір, абстрагуватися від політичного накалу, тому що це зараз ще відчувається в суспільстві. І певною мірою я теж закликаю засоби масової інформації, штаби залишити в спокій наших виборців для того, щоб вони могли помірковано, усвідомлено зробити свій вибір, щоб на дільничних, на, на дільницях не е, ці страсті повтихали. Треба робити вибір. Зараз якраз саме той час. Ми слідкуємо за процесом, ми координуємо його, ми оперативно реагуємо на всі ці ситуації, які складаються. І саме тому я до цього закликаю. Хочу вас запевнити, що на сьогодні, за винятком однієї дільниці, всі дільниці відкрилися. Деякі з запізненням, тому були об'єктивні чи часом суб'єктивні причини, але вони подолані. Стосовно тієї дільниці, про яку вже була інформація в засобах масової інформації, я маю на увазі виборчу дільницю номер сто сорок триста сімдесят дев'ять шістдесятого округу, то я хочу наголосити на наступному. По-перше, треба вважати, що ця дільниця знаходиться на лінії розмежування. Саме вона в тому числі і попала в перелік тих дільниць, відповідно до яких Центральна виборча комісія після прийняття указу президента приймала постанову номер триста три від дванадцятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року про деякі питання організації та проведення голосування громадян України на чергових виборах Президента України тридцять першого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року в окремих регіонах України. Дільниця дійсно знаходиться в складному району. тридцять першого березня на цій дільниці змогли, ну, і виявили бажання проголосувати лише четверо виборців. На сьогодні внесено у список сто дев'яносто два виборців. Та інформація, яку дали е, представники поліції, не є коректною. сто дев'яносто дві особи. Ми знаходимося в постійному контакті з головою Донецької обласної державної військової адміністрації, і ми намагаємося, і ми вирішимо цю проблему, щоб ця дільниця відкрилася і люди могли проголосувати. Тому в нашому, якби, знову ж таки, мій заклик: не треба панікувати, треба зберігати спокій, робити свою роботу і забезпечувати вибір громадян. Також я хочу сказати, що, на жаль, сьогодні зранку на одній з дільниць стався прикрий випадок, де помер один із виборців, щире співчуття його родним. Це дійсно приклад. Ми, знову ж таки, я дуже прошу, давайте зберігати спокій і голосувати. Країна і кожен з нас очікує цей вибір. Шановні колеги, ми на зв'язку, ми будемо оперативно реагувати, ми будемо надавати вам всю необхідну інформацію, тому що дійсно розуміємо, що це є важливим для нашого суспільства. Якщо у вас є запитання стосовно сьогоднішнього часу, я прошу, буду намагатися відповісти. Дякую.
Дякую. Колеги, будь ласка, піднімайте руку, представляйтеся. Очі... Спочатку дочекайтесь мікрофону, щоб було чутно, а представляйтеся і ставте запитання. Будь ласка.
Леся Головата, П'ятий канал. У мене є запитання щодо виборчої дільниці в Лебединському. Скажіть саме, що саме є перешкодою для того, щоб ця дільниця відкрилася? Це перше питання. А друге, соціологи очікують значно нижчу явку виборців, ніж було під час голосування у першому турі. Які очікування Ц В К є щодо явки виборців? Дякую.
Дякую. Там декілька причин. По-перше, штаби дали кандидатури до складу цієї дільниці майже всі мешканці Маріуполя. Це не дуже коротка відстань до Маріуполя і, знову ж таки, саме з місцезнаходження цієї дільниці стало причиною, чому на сьогодні ці особи відмовляються виконувати свої функції. Також, наскільки мені відомо, поліція розглядає інші причини, які могли бути, могли бути підставами для того, щоб люди відмовились працювати. Але, наскільки мені відомо, базова причина пов'язана саме з, ну, скажімо, специфікою цього регіону і знаходження цієї дільниці майже на лінії розмежування. Стосовно ну, збільшеної кількості, да, осіб, які мають сьогодні проголосувати, ми за те, щоб якнаймога більше громадян наших зробили цей крок і зробили вибір, тому що це важливо.
Дякую. Будь ласка, ще запитання.
Т С Н один плюс один, Олена Мацюцька. Опора повідомляє про те, що в деяких областях, вони вказують саме Дніпропетровщина, що на спецдільницях начебто вони зафіксували втричі більше бюлетенів, ніж людей, які там могли би проголосувати. І Опора ж говорить, що, наприклад, на деяких дільницях на Волині вони говорять, що бюлетенів привезли менше, ніж є в списках виборців, але там йдеться до десяти бюлетенів різниці в, в мінус. Чи це так, чи є така інформація, і чи Ц В К готова до того, щоб довозити бюлетені, якщо це буде необхідно? Дякую.
Дякую. По-перше, я зразу вам відповім, що ми будемо реагувати, відповідати по кожному конкретному випадку. На сьогодні, на зараз, на сію, от саме на цю хвилину, я не можу відреагувати на ваше, тому що у вас не поіменованій ситуації. Мені потрібно, як тільки в нас буде... Я, я тому вам і відповідаю, тому як тільки буде інформація, яка буде конкретна, ми будемо реагувати. Стосовно бюлетенів, то я знову ж наголошую, базова проблема, яка є підставою, чому інколи бюлетені може казатися, що їх більше, чи може казатися, що їх менше, пов'язана з питаннями публічних закупівель, коли вони робляться дуже за значний час до того, як формуються уточнені списки виборців. Знову ж таки, все, що ми могли зробити стосовно додруку бюлетенів і діставки цих бюлетенів до дільниці, це вже було зроблено.
Дякую. Ще, будь ласка, лівий фланг. Червоний.
Тетяна Наконечна, ай сі ті ві. Ще по Лебединському. Дозвольте уточнити, то не приїхали представники саме якого штабу, чи йдеться про саме членів Д В К, чи про спостерігачів, будь ласка, поточніть. І коли стане відомою інформація про явку на одинадцяту годину? Дякую.
Явка на одинадцяту годину буде відома на одинадцяту годину. Це я, чи я не зрозуміла вашого питання? Стосовно дільничної, ми говоримо про членів дільничної комісії, не про спостерігачів. Ми говоримо про те, що відповідно кожен з кандидатів, які призначали туди свої кандидатури, так, з кандидатів в президенти, призначили осіб, які мешкають в місті Маріуполі.
Дякую. Ще запитання, будь ласка.
У мене є ще уточнення. Скажіть, на якій саме дільниці помер виборець, чи відома причина і от де це трапилось?
Так, я перепрошую, відповідно до, закінчу, там ваше було питання, наприклад, коли ми будемо намагатися вирішити цю проблему якнаймога скоріше. Для цього я вам відразу повідомила, що ми вже знаходимося на оперативному зв'язку зранку із губернаторами, в тому числі з окружною виборчою комісією, для того, щоб вирішити це питання. Стосовно цього прикрого випадку, це сталося в Тернопільській області. Козівське відділення поліції Бережанського відділу повідомило про це.
Це виборча дільниця, номер, якщо це е, вас саме номер е, цікавить, шістсот десять чотириста дев'яносто шість. Але я думаю, що треба, ну, ця інформація, е, скоріш за все, буде відома, але я закликаю поважати почуття родичів померлої особи.
Дякую. Ще запитання? Будь ласка, давайте крайнє запитання.
Все, що я знала, я вам розповіла. Я не розумію, яке саме уточнення ви від мене вимагаєте. Вони не хочуть їхати туди і виконувати функції, які вони мають виконувати зараз. Ні, вона в іншому місті відкритися не може. Ми зробимо все для того, щоб вона відкрилася і працювали люди саме там, де вона є. Це не переїжджий пункт, який може переїжджати з міста на місто і переїхати до Києва і відкритися тут. Там виборці знаходяться, а не тут.
Колеги, як я зауважував на початку, у нас сьогодні серія брифінгів, тому на зараз ставимо паузу. Дякуємо вам і чекайте наступного брифінгу. Дякую.
За Лебединським слідкуйте за нашою інформацією стосовно цього. Як тільки буде у нас додаткова інформація, ми будемо повідомляти.